Щорічно в червні медики України відзначають професійне свято. Щоправда, цьогоріч працівникам медицини не до гучних святкувань. Проблеми останнім часом просто переслідують галузь охорони здоров'я. Мова, звісно, про недостатнє фінансування.
У нас найкритичніша ситуація щодо виплати заробітної плати медичним працівникам. І це те питання, з яким ми, по суті, живемо вже два роки нестабільно, і в нас є постійно затримки в заробітній платі. І це, звичайно, спричиняє дуже багато проблем, не тільки як медичних працівників, а й пацієнтів, тому що загальне недофінансування медицини не тільки на заробітну плату, а й на медикаменти, на харчування, воно відображається, звичайно, на певному розумінні на стані здоров'я пацієнта. Оскільки пацієнт також, не тільки ми покинуті на призволяще, а й сам пацієнт покинутий на призволяще і живе зі своїми проблемами. Для того, щоб поступити в лікарню, він точно знає, що йому необхідні кошти для того, щоб його тут наші спеціалісти проконсультували і пролікували.
На медицину в нашій країні влада виділяє лише трохи більше трьох відсотків від внутрішнього валового продукту. Це фактично межа бідності, нарікає Ірина Садов'як. Для порівняння, в інших країнах цифри суттєво інші – від семи до чотирнадцяти відсотків. Тому далеко не все залежить від медичного працівника. І звинувачувати у всіх бідах медиків неправильно, вважає головний лікар Центральної районної лікарні.
Всі зараз якісь такі проблеми, які стосуються охорони здоров'я, вони чомусь, чомусь пов'язані саме з, кажуть, що вина в цьому медиків. Ні, не вина в цьому медиків. Вина в цьому підході держави до такої професії, як лікар, до такої професії, як медична сестра.
Медицина Коломийщини фінансується за рахунок медичної субвенції, яка визначається кількістю мешканців краю. Суму виводить Міністерство фінансів, а фінансує як розпорядник коштів Міністерство охорони здоров'я. Грошей бракує навіть на захищені статті. Зокрема, на оплату праці до кінця року не вистачає двадцять один мільйон гривень. Є й інші, не менш важливі рахунки – їжа та медикаменти для пацієнтів. Те, що виділяє держава, просто мізер, каже Ірина Садов'як.
Нам не вистачає на енергоносії. На сьогоднішній день це також тільки на шість місяців передбачено, і ми боргуємо енергопостачальникам завжди за енергоносії. Ну і це мізерні кошти на харчування, це один відсоток загальної суми. Тобто на сьогоднішній день у нас біля чотирьох гривнів на ліжко день на харчування, це чотирьохразове харчування. Тому всі додаткові кошти, додаткові продукти, які нам благодійники дають, це нам на допомогу. І це дуже низький відсоток забезпечення на медикаменти – шість гривень на день. Тобто це тільки на невідкладну допомогу. Це коли ми надали невідкладну допомогу, і вже, по суті, в нас більше, більше коштів немає. Тому це вкрай Ну, незабезпеченість від потреби. Від потреби забезпеченість складає у нас тридцять, до тридцяти відсотків. Це є дуже мало.
Є проблеми із обладнанням, без якого навіть найкращому професіоналові важко поставити діагноз хворому. У медзакладах доводиться скорочувати ліжка та персонал. Працівники медицини отримують мізерні гроші, зокрема аванси по триста гривень. Це породжує конфлікти, незадоволення, каже Ірина Садов'як. Окрім того, два місяці зарплатню взагалі не виплачували, тому медики вирішили, їм зараз не до святкувань.
Це вперше, за скільки років я працюю тут головним лікарем. Це вперше, напевне, за історію взагалі коломийської медицини. В цьому році колектив категорично вирішив, що відзначати День медичного працівника він не буде. І це, можливо, така акція якогось протесту по відношенню до тих умов, в яких працюють лікарі, до того фінансування, яке вони мають на заробітну плату, не тільки відсутність заробітної плати, а взагалі це дуже сумно читати, коли в Європі чи в розвинутих країнах лікар має вісім тисяч євро, а у нас він має сто тридцять євро. Тобто це та мізерна плата, за яку лікар, по суті, круглодобово працює, працює для людей, працює ради людей. Він е, все рівно вчився на це дуже багато, і для того, щоб вже дістати, здобути професію лікаря і мати вищу категорію, тобто бути професіоналом, на це йде дуже багато часу, на це йде дуже багато досвіду. І нехтувати такими спеціалістами, які стоять на сторожі життя людини, найціннішого – це збереження життя людини, збереження здоров'я людини, це, напевно, неправильно. І не все гаразд в нашій державі з позиції до відношення до самих лікарів, до медичного працівника.
Але попри це є й гарні новини.
У нас робиться ремонт в урологічному відділенні. Це два відділення, в яких у нас ще не був проведений капітальний ремонт. І на сьогоднішній день і міські депутати, і районні депутати виділяли кошти для проведення цього ремонту. Зараз він продовжується. Ми надіялися, що до Дня медичного працівника ми війдемо в нове вже відремонтоване відділення, але ті плани, які ми мали напередодні, тобто ми планували зробити тільки операційну, звичайно, за сприянням всіх депутатів і міської районної ради ми продовжуємо цей ремонт і робимо повністю відділення. І я думаю, що за місяць-півтора ми це відділення зможемо здати, і це буде ще одна така, ну, хороша подія в цьому році. Ми надалі ведемо співпрацю з німцями, надалі вона продовжується, і в серпні місяці наші лікарі-травматологи, лікарі-анестезіологи поїдуть на навчання в Німеччину, в клініку, де їх вже чекають. До нас надалі всі е, такі меценати, спонсори, які є нашими завжди і допомагають лікарні, вони продовжують нам допомагати.
п'ятнадцятого червня відбулася робоча зустріч влади Коломиї району і головного лікаря Центральної районної лікарні з головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм та народним депутатом Юрієм Тимошенко щодо вирішення питання своєчасної виплати заробітної плати медичним працівникам. І як результат вдалося виплатити заробітну плату медикам за травень.
Всі, хто працюють в медицині, я вважаю, що це на сьогоднішній день за покликом серця.
Це люди, які люблять свою професію, це люди, які віддано працюють на свою професію і для людей. І тому, незважаючи на всі негаразди, мені хочеться привітати весь наш багаточисельний колектив медичний з професійним святом. Своїм колегам я хочу побажати, звичайно, міцного-міцного здоров'я, такого, ну, добра, успіхів в роботі – це однозначно, їхнього професійного росту, тому що це необхідно, вкрай необхідно. Я хочу їм побажати, щоб вони ніколи не втрачали надію, щоб вони завжди були впевнені в тому, що вони зробили правильний життєвий вибір у своєму житті, ставши лікарем, ставши медсестрою. Бо це є престижно, це є дуже достойно, це буде пошановано людьми.